А тепер до кримінальних новин. Вихідні у Кам'янському видалися трагічними. На правобережжі було скоєно вбивство, а на лівобережжі – поножовщина. Обох зловмисників вже затримали правоохоронці. Більше про злочини розповімо у наступному матеріалі.
шістнадцятого грудня на лівобережжі біля А Т Б між місцевим жителем та тридцятип'ятирічним мешканцем Петриківської громади виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Під час сутички підозрюваний вдарив чоловіка ножем у груди. Потерпілого госпіталізували до лікарняного закладу.
вісімнадцятого грудня за погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою чоловіку повідомили про підозру у скоєнні умисне тілесне ушкодження, це частина перша статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Наступного дня на правому березі міста сталася інша трагедія. О восьмій двадцять поліція отримала повідомлення про вбивство жінки. Слідчо-оперативна група Кам'янського РУП при прибуттю з'ясувала, жінку побив її шістдесятичотирирічний брат під час конфлікту, через те, що хвора жінка стогнала, чим заважала родичу відпочивати. Судово-медична експертиза підтвердила, що смерть жінки настала внаслідок отриманих травм.
Чоловіка затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою йому повідомили про підозру у скоєнні умисного вбивства за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. На даний час йому обрали запобіжний захід тримання під вартою.
У поліції зазначають, правоохоронці продовжують забезпечувати порядок у місті, але й суспільство також повинно докласти зусиль для попередження подібних подій.